Життя – це непередбачувана річ. Якщо учора курс валют був доступним до кожного громадянина України, то сьогодні він зростає зі швидким темпом. Такий аспект вплинув на дитяче харчування. Економічна нестабільність також вплинула на це. Дехто останнім часом наголошує на проблеми безкоштовного харчування для першачків за кошт бюджету міста. Ми поважаємо думку кожного і натомість, що ж про це думаємо ми, діти? Ми навмисне попросили наших батьків надати письмовий дозвіл для можливості висловитися вільно. Так, думки у нас різні, проте ми зійшлися на одній точці зору. Ми за якісне та повноцінне харчування у школах Івано-Франківська.
Через вкрай нестабільну економічну ситуацію в Україні сьогодні прохарчувати першачків вкрай тяжко. А, на жаль, на ті кошти, які виділялися раніше, сьогодні у їдальнях міста можна придбати лише дешевий чай та булочку. Ми не погоджуємося із цим, тому що ми не хочемо дешевого піару на наших дітях. Ми хочемо якісного, здорового харчування і хочемо, щоб кожен отримав те, що йому потрібно, а саме наші дітки. І тому ми закликаємо допомогти багатих людей міста у цій проблемі. Адже якщо кожен, хто має таку можливість, допоможе фінансово, ми отримаємо не лише здорове і процвітаюче майбутнє, але й зарадимо тим проблемам, які є сьогодні нагальними.
Давайте будемо мудрими і спільними зусиллями допоможемо людям. Якщо ж багаті люди міста вкладуть грошові ресурси у це, на мою думку, усе покращиться. Діти будуть снідати та обідати якісно. Навряд чи під час сніданку на столі у першачків на їдальні є такі корисні продукти для здоров'я, як червона риба тощо.
Всім відомо, що діти із малозабезпечених сімей, сімей військових із зони АТО та з багатодітних родин мають можливість і без того за чинним законодавством України харчуватися безкоштовно у їдальнях міста, зокрема нашого рідного Івано-Франківська. Тому ми обходимо стороною це питання і говоримо зараз про тих, хто не має можливості харчуватися за кошт бюджету міста, не сплачуючи це. Я вважаю, що якість і користь має стояти на першому місці. А що ж думають наші діти? Подивимося далі і послухаємо.
Ми любимо наше місто, хвилюємось за нього, хочемо його зробити найкращим. І всілякі справи мають бути в порядку. Але, мабуть, без харчування взагалі буде краще, ніж з харчуванням не таким, як потрібно. Натомість радіємо на даний момент безоплатному проїзду.
Особисто я маю можливість чотири рази в день безкоштовно проїжджатися в громадянських транспортах, а це вже є шістнадцять гривень, яких я не виношу з бюджету моєї сім'ї. І це спрощує грошові витрати. Можливо, і безплатне харчування також би спрощувало сімейні витрати. Але давайте все ж поглядати на якість, на яку ми не одноразово говоримо. Не будьте байдужими, ставтесь до цього з розумом та щирістю.
Країна прагне змін. Ми також на це сподіваємось. Я закликаю кожного, хто може і хоче допомогти нам зарадити цьому. Отож, давайте спільними зусиллями будемо прагнути до кращого, адже разом ми сила, ми українці, сильна нація. Слава Україні!